двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики – спеціалізований підрозділ, що діє на сході України. Його завдання – стратегічне забезпечення бойових бригад. Батальйон щоденно здійснює перевезення критично важливих вантажів, боєприпасів, продовольства, палива. Від оперативності та професійності роботи підрозділу напряму залежить успіх військових операцій. Для транспортування пального двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики застосовує як військові автоцистерни, так і цивільні паливозаправники об'ємом двадцять вісім метрів кубічних. Останні є дуже затребуваними для виконання поставлених завдань, адже така техніка довела свою ефективність на практиці. Один такий заправник за раз закриває потребу у паливі цілого танкового батальйону та може замінити в роботі п'ять звичайних військових автоцистерн. Завдяки цьому раціоналізуються витрати на обслуговування, ремонт та заправку техніки, зменшуються щоденні навантаження на водіїв. Просто зараз для ефективної та своєчасної роботи по забезпеченню стратегічно важливих ділянок фронту батальйон критично потребує додаткових паливозаправників об'ємом двадцять вісім метрів кубічних. Закликаємо компанії, чиїм профілем є транспортування пального, долучитися до справи підсилення підрозділу. двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики. Всюди і завжди.